Так, всім привіт. Тепер у мене нова така робота. Треба зробити такий станочок для виготовлення шлакоблоків. Такий вібраційний станочок. Так. От я почав лист тройка. Нарізав ось такі квадрати. То є сорок сантиметрів на двадцять. Точніше, тут тридцять дев'ять на дев'ятнадцять. Зварив це все, постарався так під кутник, щоб було дев'яносто градусів на кутах. Ну і так від основи. І попрорізав під полоску такі прорізи. Полоска тридцятка. От токар проточив ось такі труби. Він зробив трохи під конус. Це буде верх. Тут десь відступив п'ять сантиметрів і тут сточив трохи на конус, щоб вона, так як буде тут, щоб вона при вібрації, ну, при виготовленні того блока вона легко виходила ця форма із блока. Труба дев'яносто, по три трубки буде йти на блок. Ну, по ходу буду вже показувати. І от такі заглушечки зверху буду приварювати. Проріжу в трубках зараз дирки, такі прорізи під цю полоску. Буду розміщувати їх і вже приварювати. І буду, напевно, робити це е, зйомне. Так воно виглядає знизу. Тут вже прикріпив я вібродвигун І В дев'яносто дев'ять Б два вібратор. Замовив в інтернеті. Приварив ось тут ще один лист троєчки, до неї шпильки. Вже підкріплення самого вібратора, гравір, шайба. Так, і, і ось так воно виглядає. Так, тут рама буде основна з такої труби, п'ятдесят восьма. Оце зварив основу.
І треба зараз виміряти, я так вважаю, де буде кріпитися, в якому місці. Приварюватись така з двох сторін по осі трубка, щоб це піднімати, щоб воно не перекошувало. Треба, напевно, що центр ваги знайти. Якось це виміряти, вирахувати. Так воно вже вирисовується щось трохи. Тут я зварив таку рамку. Ось тут е, трубка двадцять п'ятка, і на ній воно зараз от прокручується. От такий торцований кусок трубки. Тридцятки чи тридцять двойка вона. Так. Ось це воно ходить по цій трубі. Так, поки що так воно виглядає.
Мало би.
А як би довше провібрував, Коля? Оцей раз. О, щоб він плотніше сів, знаєш?
Та не так дивиться нормально, що ну.
Це похлеще, як то ті були, ні?
Стінка чудово.
Ну, що як заповнили десь?
Угу, та я тут показував ці блоки.
Ті, ті, так, а ті нормальні, але плотність усадки дивлюся, що тут більше. Видиш, все-таки якби там була чашечка, то вона б нікуди не дівалася, вона б злітала туди. Добре. А ми пробуємо так, що ще вийде. Добре є. Поїхало вперед. Чекай, тебе.
Їде, їде, не може тримати.
А? Ну все вже пресовані теж сильно.